Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Та, власне, до вас завітали представники Пласту, щоб поділитися з вами Вифлеємським вогнем миру. Бажаємо, щоб цей вогонь запалав і в вашій студії, і приніс таким чином до неї більше світла, більше тепла і миру.
ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь вже у Хмельницькому, де і коли ним будуть ділитися. І про це далі ми будемо говорити у студії телеканалу Ті вісім плюс Андрій Колесник, керівник Хмельницької округи Пласту, та Анна Зубатюк, пластунка-прихильниця. Я вам щиро дякую в першу чергу, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Андрію, перше до вас, так, де зародилася традиція передачі Вифлеємського вогню? Звідки він прямує, скільки часу і відстані він подолає, перш ніж вже потрапити в Україну?
Та, власне, традиція зародилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Австрії. Там місцева е, телерадіокомпанія спільно з австрійськими скаутами вирішила провести таку акцію для тих, хто святкував Різдво не вдома. Це були, власне, хворі в лікарнях і діти в сиротинцях, які не могли святкувати Різдво з родиною за одним столом. І, власне, для них з'явилася така традиційна вже акція, як запалення Вифлеємського вогню миру. Цей вогонь береться в Вифлеємі, власне, в місті, де народився Ісус Христос, і звідти летить до Відня, а вже з Відня з роками ця акція охопила багато країн по цілому світі.
Коли до України вона все ж таки дійшла? Бо я так розумію, не спочатку, не відразу, точніше.
Та, ну, в радянський період подібна акція, звичайно, діяти не могла. Вже з початку дев'яностих років це були перші спроби, перші привезені іскри Вифлеємського вогню, а з дев'яносто восьмого року вже на постійній основі діє е, передача вогню в Україні пластунами, які перебирають його або у Відні в складі делегації, або на кордоні від скаутів різних країн наших сусідів.
Тобто передача Вифлеємського вогню – це суто пластунська традиція, так?
Та, це скаутська традиція, і скаути в кожній країні беруть на себе таку певну місію і певну відповідальність. І нам приємно перебирати вогонь, наприклад, естафету від польських харцерів чи словацьких скаутів, пластунам тих прикордонних е, станиць і округ, які межують з тими країнами.
Угу.
І далі цей вогонь потрапляє вже в наступні руки і поширюється по країні.
А розкажіть, будь ласка, про те, як прибуває вогонь з Австрії, умовно кажучи, до Польщі. Чи це, до прикладу, літак, чи це залізниця, чи це потяг. Як от фактично пластуни з однієї країни до іншої країни е, приносять благодать, е, перепрошую, ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь, передають його. Е, ну і, власне, вже в Україні, так, зважаючи на повномасштабну війну, чи змінилася дещо традиція?
Та, власне, цьогоріч у нас відновилася традиція, коли пластуни з Хмельниччини їдуть до Відня і перебирають там вогонь.
Угу.
В Кам'янці-Подільському цьогоріч передавали вогонь, який переїхав безпосередньо з Відня. Що стосується Хмельницького і інших осередків, то є спеціальна делегація українська, люди, які везуть вогонь залізницею до Львова. Зі Львова вогонь потрапив до Києва, де ввечері неділі була, власне, велика церемонія передачі Вифлеємського вогню. І звідти вогонь поїхав Укрзалізницею в усі обласні центри України. І, власне, цей вогонь ми перебрали вночі з неділі на понеділок на залізниці, в залізничників, і практично одразу передали його, вже здійснили першу передачу нашим військовим капеланам, пластунам, які їхали на схід і повезли цей вогонь на Донеччину, на інші прифронтові території до наших військових.
Угу. Аню, як в Хмельницькому це відбувалося і чи вперше ви цього року долучилися до того, щоб взяти ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь і понести його далі там у різноманітні заклади?
Е, насправді передачі Вифлеємського вогню я займаюся з самого початку свого пластування, вже п'ять років.
Угу.
Е, е, в цілому я долучаюсь майже до всіх передач, це навчальні заклади, е, також це військові частини, можливо, це навіть якісь е, ем, заклади адміністрації міста тощо. От.
За п'ять років, так, от фактично, якщо, певно, три останніх – це повномасштабна війна, а попередньо два роки – карантинні роки. Ну, от так якось склалося, що, певно, в умовах обмежень або принаймні, та в тих умовах, в яких є живемо, так, ну, простіше кажучи, чи щось змінилося, от на вашу точку зору, от з вашого досвіду, те, що ви бачили, до прикладу, в дев'ятнадцятому році і те, що в двадцять четвертому році?
А так склалося, що моя передача Вифлеємського вогню почалась у двадцятому році, це якраз вже були карантинні роки.
Угу.
А, я знаю досвід інших пластунів ще до карантину, до війни. Вони казали, сильно нічого не змінилось, так, це ускладнило певні моменти, були деякі незручності з цим, багато місць не виходило передавати, але з часом всі звикли, насправді, як би це не звучало, і На жаль, війна також впливає на це, повітряні тривоги, це ускладнює процес передачі, але ми все одно цим займаємося, ми передаємо.
Тобто традиція живе.
Так, вона...
Угу. Андрію, і ви казали, що ми переймали від польських колег. Завжди від польських колег переймали? Чи ще за історію були інші, до прикладу, Словаччина, Угорщина? Ну, принаймні, межуємо ми, ну, з країнами притомними, я не кажу про сусідів зі Сходу, ну, чимало є.
Ну, це така традиція багаторічна, і цього року теж, наприклад, пластуни Ужгорода їм привезли скаути зі Словаччини.
Угу.
Нещодавно наші львівські пластуни переймали вогонь на кордоні в польських харцерів. Раніше передавали там румунські скаути, молдовські. Ну, в Росії, Білорусі скаутського руху як такого незалежно не існувало, тому там і не було такої традиції.
Від поляків ми того року теж переймали.
Так.
Угу. Зрозуміло, куди вже попрямував, коли він взагалі з'явився на Хмельниччині, коли ви його привезли на Хмельниччину, і куди вже встигли його занести, куди вже встигли доправити, і чи змінилася географія, куди ви йдете вперше, до коли ви йдете вперше за часів повномасштабної війни?
Власне, географія розширюється. Ми вогонь поширюємо вже шістнадцятого грудня. шістнадцятого грудня вогонь привезли пластуни до Кам'янця з Відня, шістнадцятого грудня ми перебрали в Хмельницькому, передали на північ нашої області. Основна географія – це ті міста, де діють пластові осередки. Цьогоріч ми тішені тим, що передаємо в більшій кількості міст. До нас доєдналися наші нові друзі, ініціативні групи в Теофіполі, Старому Острополі, які доповнили нашу традиційну географію Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Шепетівка та Старокостянтинів. Ми співпрацюємо з громадами, плануємо в понеділок передавати, наприклад, в Старосинявську громаду, спільно там з партнерами плануємо ще в кілька громад передавати, для того, щоб вогонь потрапив в якомога більшу кількість осель, рук і допоміг більшій кількості наших хмельничан.
Що для вас ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь? Що він для вас означає?
Ну, для мене ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь зараз – це певна місія, як для людини, яка вже п'ятий день там сьогодні буде з сьомої до сьомої передавати вогонь. Це така певна відповідальність дати вогонь тим, хто потребує, і це такий символ об'єднання. Я розумію, коли багато людей докладають значних зусиль, це вже саме по собі посилює його тепло. Не лише сама свічка, яка буде палати, це ще й серця тих людей, які передавали вогонь, перебирали вночі на залізниці, кожного дня стараються передати до якомога більшої кількості закладів, установ, громад. Цей вогонь – це про нашу єдність, про ту єдність, якої нам зараз так бракує, і та єдність, яка виникає навколо передачі вогню. Це те важливе, що посилює зараз наші відчуття.
Різдво – це таке свято певної міри величі духа, яке показує, що можливо диво. І цей ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь для мене це як там, вифлеємська зірка для тих трьох царів, яка сповістила про народження Христа. Це такий певний символ віри, надії і майбутнього світлого.
Аню, а для вас що ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь?
Для мене це як це для мене символ мого пластування. Насправді це така традиція гарна, яка м, триває і об'єднує людей. Насправді це м, дуже важлива частина для мене. Е, Це кожного року воно відбувається по-різному. Можливо, місця одні ті самі, люди схожі, все, але кожного року це має свою силу, свій символізм.
Якісь внутрішні переживання зовсім. По- По-іншому вже, певно, сприймаєте, знаєте, те, що відбувається навколо.
Та і я дорослішаю, насправді, змінюється мій рівень пластування, і воно кожного року по-іншому сприймається.
Андрію, ви говорили, що от е, ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь на початках, так, коли тільки в Австрії започатковували цю файну традицію, е, то тоді його несли, ну, в лікарню, до прикладу, або точніше для тих, хто не вдома, хто не може зустрічати Різдво вдома. І знаєте, от фактично Аня каже, я останніх п'ять років пластую, це роки пандемії повномасштабної війни, і здається, що певно, що ця традиція в умовах повномасштабної війни, вона ще більш актуальна, ніж будь-коли. Бо мені здається, що певно за оцих три роки людей, ті, які не вдома зустрічають Різдво, набагато більше, ніж було до цього.
Так, багато хто не зустрічає вдома, багато родин не зустрічають спільно, навіть якщо вони є. Це родини військових, це родини внутрішньо переміщених осіб, це багато родин в нашій країні. І цей вогонь, він проширше. Ми ним намагаємося ділитися з багатьма людьми. Перед вами були в клубі «Світи», які займаються з дітьми переміщених осіб і дітьми військових, їм дали цей вогонь. І ми намагаємося таким чином теж об'єднати. Ми всіх просимо нам допомогти і поширювати цей вогонь далі їхнім рідним, близьким друзям. І, власне, це те, що створює таку певну атмосферу Різдва, коли людина не просто чекає свята, коли вона долучена до того, щоб створити якесь маленьке диво для своїх близьких людей або незнайомих, як в нашому випадку, коли ми передаємо багатьом-багатьом людям.
Чи бачите, що є більша зацікавленість? З кожним роком зацікавленість українців, аби взяти ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь додому, є значно більша. Люди більше починають вірити.
Зацікавленість велика. Ми ледь справляємося з тим, щоб довести вогонь до великої кількості тих, хто потребує, але справляємося. Насправді цей вогонь – це про те, чого нам бракує. Ми вже країна, яка десять років воює, країна, яка понесла значні втрати людські. Багато з наших друзів, знайомих, рідних, близьких, на жаль, залишилися разом з цією війною в нашій пам'яті. І цей вогонь – це про ширше, це про те, щоб пам'ятати, це про те, що світло переможе темряву. Рано чи пізно, в важкій боротьбі, які б ми не переживали зараз події, це світло – це важливе нагадування про те, що все одно настане світла пора, так само, як певною мірою народження Христа стало такою знаменною подією для усього людства, так само і це світло нагадує нам про те, що мир, мир справедливий – це те, власне, що нас чекає після цих темних часів.
Це ви про гасло зараз говорите, так? Світло переможе темряву. Воно щороку змінюється? І воно ідентичне для всіх? Чи це, до прикладу, скаути у Польщі, вони свою назву мають, в Україні така?
Ну, це для нас, пластунів, все таки загальне гасло, воно, в принципі, з року в рік не змінюється, змінюються акценти, які ми в нього закладаємо.
Угу.
І, ну, про світло – це наш загальний скаутський е, вислів, тому що ми розуміємо, що це світло не просто символ єднання, це нагадування про те, що е, кожна країна переживає так чи інакше темні часи. Наша країна, безперечно, переживає найстрашнішу війну, яку бачила вся Європа за останні майже сімдесят п'ять років. І для наших братів і сестер скаутів в інших країнах це теж виклик. Вони допомагають Україні, вони працюють з нашою молоддю, яка знаходиться за кордоном, вони допомагають пластовим осередкам, які виникли в інших країнах Європи. І для нас всіх це можливість об'єднатися навколо такої світлої ідеї Вифлеємського вогню.
Андрію, чи можна сказати, що географія змінюється? Там, до прикладу, у двадцятому році вперше, куди ви йшли, до прикладу, коли вам передали ваші колеги ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь, це до лікарні, так? Або там, у, як от Аня говорила про те, що це можуть бути, до прикладу, органи державної влади, місцевого самоврядування. А зараз, до прикладу, ви йдете там у шпиталь, у військову частину, йдете там, до прикладу, до ради ветеран, ветеранів, до ради капеланів. Типу, от трішечки змінився акцент, зважаючи на ті умови, в яких живемо.
Ну, хочеться зауважити, що просто географія змінилася. Цьогоріч ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь вже не запалиться в Авдіївці, Северодонецьку, частині міст Луганщини і Донеччини, які тимчасово окуповані. Змінюються і наші пріоритети, так як змінюються пріоритети суспільства. Ми на рівні з храмами, на рівні з лікарнями відвідуємо військові частини, передаємо вогонь всім тим, хто працює з нашими військовими ветеранами, хто працює з родинами внутрішньо переміщених осіб, тому що ми є частинка того суспільства, яке творить нашу країну, і ми розуміємо, що це ті люди, які зараз потребують якоїсь підтримки, не лише матеріальної, але й духовної, і просто відчуття того, що поруч є люди, які готові підтримати і допомогти.
Аню, ви сьогодні нам передавали ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь. Чи це така уніфікована процедура, що спочатку має бути пісня, а потім передаєте ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь? Розкажіть трішечки, будь ласка, як воно відбувається від початку до кінця.
А, так, в загальному е, у нас традиційно спочатку виконується пісня, а потім ми вже передаємо сам вогонь від свічки до свічки. От, е, зазвичай, е, м, так. Е, перед тим ми зазвичай ще розказуємо історію, що це таке, як це, щоб люди розуміли.
Угу.
Е, також важливо наголошувати на тому, що цей вогонь символічний, е, навіть якщо зві- свічка згасає, його можна запалювати ще раз, адже цей вогонь є символічним, його сила в тому, яку кількість людей він об'єднав і об'єднає.
Угу.
От, після того ми зазвичай співаємо пісню і вже передаємо вогонь тим, хто його хоче отримати.
І підсумовуючи, коли у Хмельницькому, коли Хмельни... точніше як, у Хмельницькому, я розумію, що ви вже були і в медичних закладах, в освітніх закладах, в органах державної влади та місцевого самоврядування, коли хмельничани, коли містяни зможуть собі взяти додому ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь і, власне, де це буде відбуватися і на яку годину?
Е, так, вже завтра на шістнадцяту годину ми запрошуємо хмельничан і гостей міста, усіх-усіх, доєднатися в парку Шевченка перед пам'ятником Тарасу Григоровичу до передачі Вифлеємського вогню громаді міста. Це збереться багато людей, і ми з радістю з усіма поділимося, виконаємо пісню і передамо кожному частинку цього вогню для того, щоб вже на святвечір за кілька днів могли запалити в себе вдома за різдвяним столом, власне, свічку зі іскрою Вифлеємського вогню і таким чином створити невидиму мережу з мільйонами людей по усьому світу і в Україні, зокрема.
І та магія Різдва, так, яку дуже важко насправді відчувати в період повномасштабної війни, але яке є місце насправді?
Так, нам важко через тривоги, обстріли, виклики війни, якісь буденні ситуації насолодитися насправді тією знаменною подією. Але ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь – це для нас усіх нагадування про той період, в якому ми переживаємо, і про те, чого ми найбільше потребуємо. І запаливши свічку в себе на столі, її запалять так само наші там друзі-пластуни, які зараз були змушені через війну взяти зброю і захищати країну на Сході. І запалять наші друзі, які там вимушені були покинути свої домівки чи виїхати з України. Це буде вогонь, який об'єднає людей по всьому світу довкола такої ідеї.
Це та віра, яка фактично тримає, так, яка живить, яка от розплющує очі і дозволяє бачити, що світло все-таки є, і віру в те, що воно переможе темряву. Я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали, дякую за хорошу розмову і дякую за ВИФЛЕЄМСЬКИЙ вогонь. АНДРІЙ КОЛЕСНИК, керівник Хмельницької округи «Пласту», та АННА ЗУБАТЮК, пластунка-прихильниця, була, були гостями нашої студії. І це все на цю інформаційну хвилину, бо через кілька хвилин ми знову повертаємося.